Четверта розпаковка речей з Аврори. Ось о, м, о, ось о, е, ось о туалетні бумаги чотири пари. Ось о стаканчик для олівців і фломастерів. Ось о він такий. Ось о іще одна пачка фломастерів. Ось о, е, печиво шоколадне. Ось о розмальовка. Ось о тут миски біла і фіолетова. Ось о консерва для котів. Ось о, щ- ось о, тут м, ще один такий світильник м, на Хеллоуін. Ось о масло. Ось, ось о грінки. Ось о, е, печиво. М. Ось о розмальовка іще одна. І, і ось о консерва для собак.